Добрий день, шановні аграрії. Сьогодні ми знаходимося в селі Анастасів, Тернопільська область, на дні поля, що влаштовує Агропродсервіс. Волинська фондова компанія сьогодні хоче представити вашій увазі агрегат Maximulch від всесвітньо відомого лідера технологій мінімального обробітку ґрунту Agrisem. Дана машина, яка називається Maximulch серія 5, призначена для обробітку за один прохід, або яких в Європі називають One Pass культиватор. Машина може обробляти дисками, лапами, каточок, і вона здатна робити за один прохід три операції. Дана машина працює на глибину до 40 см, застосовується в технології мінімального обробітку ґрунту замість плугів, або в технології, скажімо, стриптіл може використовуватися. Дана машина оснащується системою внесення добрив, може вносити добрива на міжряддя 35, 45, 70 або 90 см в залежності від потреб. Тепер давайте коротко про будову машини. Перше, ну, звичайно, дишло з гідравлічним регулюванням глибини машини. Тут в нас все відбувається дуже швидко і просто, кліпсами. Змінюємо глибину машини. Потім в нас іде секція дисків з незалежним регулюванням глибини з кабіни трактора. Тобто гідравлічна система може незалежно змінювати, ви бачите, секція дискової борони знаходиться на окремій рамі. Машина спроєктована з думкою про великі об'єми робіт. Саме тому в даній машині практично немає точок смазки. Якщо ми говоримо про дискову секцію, в нас не обслуговувана ступиця, у нас стойка, яка не має жодної точки смазки, тобто дана машина не потребує технічного обслуговування, вона працює, вона просто працює, коли це потрібно. Використовуються диски діаметром 610 мм типу мульчер. Це хвилястий диск. Ця концепція диска призначена подрібнювати рослинну масу. Причому по мірі зноса диска даний диск не тупиться, тобто так званий самозаточуваний диск. Тобто якість подрібнення не зменшується і не зникає по мірі зносу. Тобто, як то кажуть, ми працюємо і відповідно не помічаємо цього.
Як я казав, нема точок змазки. Між рядами дисків 1050 мм. Такі великі відстані спеціально спроєктовані для роботи в умовах великих рослинних залишків. Потім від дискової секції в нас йде далі секція лап, які здатні працювати на глибину 40 см з потужним захистом пружиною. Тобто тут також немає точок смазки, відповідно машина працює і не вимагає до себе уваги під час роботи. Ну, звичайно, будь-яка машина вимагає уваги, це я некоректно сказав, але, скажімо, вона не вимагає великого об'єму робіт по обслуговуванню. Ви бачите потужну стійку, захист пружиною. Причому в нас є передній сошник з наплавками з твердосплавного матеріалу, бічні підрізачі і система з внесення добрив. В даному випадку ви бачите дві трубки для внесення добрив на різну глибину двох різних видів типу добрив. Тобто, якщо технологія стріптіл передбачає, що стартові добрива ми вносимо разом з посівом, то ця машина здатна внести два види добрив на різну глибину, тобто для середньої стадії розвитку рослини і пізнішої стадії, коли коренева система по мірі розвитку просто знаходить спочатку один вид добрив, потім інший. І дана машина здатна забезпечити такі умови просто завдяки своїй конструкції. Знову ж таки, прошу звернути увагу, що між рядами лап у нас 2 метри відстані. Тобто дана машина здатна працювати в умовах дуже великої кількості рослинних залишків. І це є її, скажімо, найбільшою конструктивною особливістю. За рядами лап іде ряд вирівнюючих дисків. Задача цих дисків – вирівняти поверхню ґрунту після стійок, тому що будь-яка стійка, особливо така потужна, залишить за собою рівчак. І ці диски засипаються, рівчаки, вирівнюють поверхню і фінішний обробіток ґрунту завдяки цьому катку. В даному агрегаті використаний каток типу УСЕМ. Чому УСЕМ? Профіль катка нагадує букву У англійську. От такий профіль. В чому перевага таких катків? Під час роботи вони набиваються землею, тобто отут в нас забивається землею все. І пізніше контакт відбувається не метал по землі, а земля по землі, що забезпечує наступні переваги. Перше, мінімальний знос катка під час роботи. Друге, збільшення ваги катка за рахунок землі, що тут набилося. Ну і третє, це нечутливість до погодних умов, тому що земля по землі здатна працювати як по вологому ґрунту, так і по сухому, так і в будь-яких умовах.
Такого ефекту, як забивання вала, просто не відбувається. От. Тому, як кажуть, прошу, замовляйте. Дана машина є надзвичайно корисною в умовах мінімального обробітку ґрунту, стриптілу, при вирощуванні практично всіх культур. Волинська компанія вже багато років є дилером в компанії Agrisem, тому, звичайно, крім машин, ми можемо запропонувати повноцінний сервіс. Це запуск в роботу, супровід під час роботи, гарантійне обслуговування, післягарантійне обслуговування, постачання запчастин. Тобто дана машина буде працювати завжди, це гарантовано.